Доброго ранку, шановні колеги-журналісти. Мене звати Андрій Андрушків, я представляю відділ комунікації ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». І ми вас сьогодні зібрали тут, біля входу в адміністрацію президента, тому що українській судовій системі її чекають чергові загрози. Вони її набрали вже, якби обросли м'ясом, мають текст ці загрози. І це президентський законопроект про забезпечення права на справедливий суд, номер реєстраційний шістнадцять п'ятдесят шість. Джерелом законодавчої ініціативи є президент України Петро Олексійович Порошенко. Документ написаний на вулиці Банковій в приміщенні адміністрації президента. І зараз дуже швидко педалюється процес ухвалення цього законопроекту. На думку громадських активістів, на думку експертів ініціативи «Реанімаційний пакет реформ», на думку міжнародних експертів, цей законопроект не є реформою судової системи, а навпаки містить дуже серйозні загрози. Загроза, вона виглядає наступним чином. Наша Феміда, яку ми маємо зараз в Україні, вона повинна бути отака, безпристрасна, знаєте, з зав'язаними очима, і судити і діяти по закону. Але разом з тим автори законопроекту з адміністрації президента роблять наступне. Фотограф, отойди, пожалуйста. У разі ухвалення президентського законопроекту судова система України буде навічно прикована до воріт Банкової. Ми не змогли добратися, бо тут стоїть кордон. Але разом з тим, отака буде нас чекати Феміда. І це не питання добрий президент чи поганий. Це питання встановлення, це питання встановлення правил роботи судової системи в Україні. Судова система не має бути підзвітна ніякій гілці влади. Вертикаль Банкової не має впливати на суддівський корпус. Більше того, експертами ініціативи «Реанімаційний пакет реформ» розроблено і депутатами коаліційної більшості зареєстровано законопроект, який в унісон коаліційній угоді Надає пропозиції до реформування судової системи за кращими європейськими зразками. Зараз детальніше мої колеги Роман Куйбіда та Тарас Шепель розкажуть вам, в чому загроза президентського законопроекту і чому наша Феміда буде навічно прикована до вулиці Банкової у разі його ухвалення. Будь ласка, Роман.